Наступний тиждень буде ключовим у цій війні. Україна може перемогти, Україна має перемогти, але разом зі світом. Світ має консолідуватись. Я нещодавно, от буквально кілька годин тому, був в ефірі одного з каналів, і там один з експертів сказав, що план перемоги Зеленського – це, імовірно, просто завдання партнерам. Бо, власне, іншого немає. Інших планів не існує, просто видати партнерам завдання. Ви знаєте, до деякої міри це, імовірно, відповідає дійсності. Адже коли ми ставимо питання про перемогу, ми завжди говоримо про зброю, якої, на жаль, в нас самостійно немає в необхідній кількості. Є, але недостатньо. Ми говоримо про людські ресурси, які ще є, і яких мотивують до участі в обороні ногами, руками. Подивіться, скільки відео, зросла кількість відео, які ширяться різними каналами, де ТЦК, люди звичайні, це все просто якийсь лютий треш. Тобто, добре, людські ресурси не можуть виїхати в основному, чиновники можуть, звичайні люди не можуть. Постібались над людьми, як вони Тису перепливають, ну і так далі. А чиновники можуть виїхати, звичайні люди ні. Тобто людський ресурс є. Що ще потрібно для перемоги? Потрібна техніка. Техніка теж в партнерів, зброя у партнерів. І виникає питання, а що ми маємо для перемоги? Що ми маємо для перемоги? Ми маємо для перемоги, напевне, чиновників. Чиновників, які роблять все для того, щоб акумулювати всі сили. Ні, відповідь ні. Тому що чиновники піднімають зарплати собі, своєму апарату, своїм помічникам, повністю себе забезпечують. Чиновники розпилюють кошти, яких і так не вистачає, як вони розповідають. Чиновники виділяють кошти на дивні бджілки в Києві. Хто не бачив, будь ласка, можете погуглити. В Києві кількасот тисяч гривень виділили на інсталяції з квітів. Такі бджілки зробили. Дуже, дуже страшно насправді виглядає і дуже дивно. Що ще ми маємо для перемоги? Ми маємо єдині новини, де мотивуючі відео, де розповідають про те, що вже кордони близько, що перемога близько, і ми всі в єдиному пориві ну, до цього дочекаємось. Але ні, не дочекаємось, тому що ми бачимо кількість втрат. Як би не намагались наші очільники заперечувати ці втрати, але ми розуміємо, що ці втрати є, і ці втрати суттєві і великі. Ви скажете, ну, можливо, у нас є шана хоча б до загиблих, до тих, хто захищає і віддав своє життя і здоров'я за хоча б втримання ворога. Відповідь – ні. Ну, сьогодні вже мережею котиться скандал і небезпечна тема про похоронну мафію в Києві, в столиці. Похоронна мафія, яка бере кошти, яка бореться за свої магазини, бореться за те, щоб мати монополію на надання місця для поховання і так далі. А це ж сотні, це ж тисячі поховань. Уже бізнес розвився, бізнес, мафія, вже вони самі відверто говорять, воїни, які списані, воїни, які отримали по пораненню, вже інвалідність і так далі, які працюють над цією справою поховання загиблих воїнів, самі вже записують відео, що мафія в Києві похоронна мафія. От виникає питання, а що в цьому плані, який так гордо називається планом перемоги, що із того, що ми маємо, враховано, або те, чого ми не маємо, не враховано? І відповіді, на жаль, у мене немає. У мене є тільки одне питання. В цьому плані перемоги, що базове зашито? Життя чи території? Адже ми сьогодні бачимо, що як би не заперечували втрати на війні, втрати великі, втрати шалені і щодня. І перемога – це спроба дійти до кордонів 91-го року, невблаганно буде зіштовхуватись з тим, що ми будемо втрачати життя. Чиновники, очільники держави можуть записати відео, в якому нехай відверто скажуть: друзі, соціологія, опитування показують, що там 70%, 80% не готові поступитись нічим, а тому ми, як керівники країни, оголошуємо, по-перше, додаткове опитування в Дії, яке буде анонімним. І друге, залежно від того, як ви проголосуєте, ми будемо приймати рішення. Варіантів два. Перший варіант – ми йдемо на зупинку бойових дій. Ми розуміємо, що де-факто окуповані території поки що залишаться окупованими. Де юре ми це ніколи не визнаємо і будемо вести боротьбу з партнерами, будемо намагатися тиснути на нашого ворога, будемо підключати різні види тисків, в тому числі і тиски санкційні. Європа повністю буде відмовлятися від російських енергоносіїв. Ми будемо намагатися тиснути отакими способами. І другий варіант. Ми подивимось на ваше голосування. Якщо ви дійсно не бажаєте йти на поступки, ми поважаємо вибір українського народу, і тоді ми будемо просити партнерів про зброю, ми будемо акумулювати і переводити всю країну на військові рейки, закуповувати максимальну зброю, де ми тільки можемо, але ви повинні розуміти, що частина з вас загине і буде продовжувати гинути. Оце буде чесно, це буде відверто, і це буде з повагою до українського народу, який несе на собі відповідальність і несе на собі цю війну. У кожного одне життя. Відповідно, кожен голос має бути врахованим. Кожна людина має проголосувати, за що вона. І тоді ми будемо розуміти, чого ми хочемо і на що ми погоджуємося. Але таке опитування потрібно зробити серед громадян України, які нині в Україні. З усією повагою до тих, хто за кордоном, але якщо йде питання про те, що ми будемо воювати, ми будемо оборонятись, ми готові гинути, то голосують ті, хто гіпотетично підпадає під це питання. Якщо розширювати до питань тих громадян, які за кордоном, тоді потрібно говорити про те, що ми будемо працювати з партнерами і вже є домовленості про те, що всіх українців призовного віку будуть насильно депортувати в Україну для ведення боротьби. Тоді можна і щоб голосували ті, хто за кордоном, адже їх це безпосередньо також буде стосуватись. Ось це буде чесне, відверта комунікація з українським народом. Оце те, про що говорив народний депутат зі «Слуги народу», який так жалівся, що з ним не порадились, не врахували його думку, думку громади при перейменуванні міста. Я думаю, що перейменування міста – це нерівноцінно вашому життю. І якщо народний депутат так образився, що навіть вийшов з партії, правда, не з фракції, він залишається депутатом, бо він там в ПАРЄ, ну, їздить, ви розумієте, йому потрібно. Інакше він буде мобілізований і доведеться вже не оцим, а реально захищати країну. Так ось, якщо ось, будь ласка, депутат каже, що треба враховувати думку громадян при перейменуванні міст, то, я думаю, потрібно враховувати думку громадян при різних варіантів побудови стратегії подальшого ведення нашої боротьби. Це буде чесно. Напишіть в коментарях, як вам така ідея і, головне, як ви думаєте, чи піде влада на те, щоб отак поставитись до формування плану боротьби?